Домашня краківська ковбаска завдяки сумішам, які я для себе відкрила, тепер втілюю дуже багато своїх мрій у приготуванні нових рецептів. Ця ковбаска готується дуже швидко. Подивившись моє відео, приготуєте і ви. Свинина, м'якенький бочок та сало. Співвідношення 180 плюс 150. Я готую дві порції, тобто 2 кг сировини, кіло 700 м'ясо та 300 г сало. Нарізаю на брусочки, як на відео. Все, що мені знадобиться, це ось ця суміш від вінницького м'ясника на основі нітритної солі. Спеції вже всі там є. На 1 кг м'яса треба чітко 23 грама. Додаю і перемішую, залишаю в холодильнику на добу або ж півтори. Після просолювання дістаю, ох і запахи! Третину перекручую на м'ясорубку, додаю склянку крижаної води, вимішую, можна 10 хвилин відмотузити руками, не бачу в цьому ніяких проблем. Або ж, якщо маєте такого помічника на кухні, як я, можна вимісити саме ним. Одна лопатка мені не підійшла, а ось гачок в самий раз. 3 хвилини і процес готовий. Начиняти ковбасу можна в колагенову оболонку, попередньо замочивши її у гарячій воді хвилин на 20, або ж у звичайну кишку. Я купила черева, ось так вони виглядають, промила від солі, вони порізані по 1 метру, начиняю через ручну м'ясорубку. Туго набиваю, зовсім не так, як для запікання, зав'язую нитками. Вийшло у мене трохи більше 2 метрів ковбас. Цей процес нескладний, для мене прямо чаруючий, дуже люблю готувати ковбасу, відразу в душі святковий настрій. Підвішую на кухні на відтеплення на 2 години. Повітря випускаю голкою, викладаю на решітку і в холодну духовку. Наганяю температуру 70 градусів і так тримаю 3-3,5 години. Попутно готую ще і карбонат. Виймаю і відразу перекладаю у холодну воду на 10 хвилин, потім підвішую, хай там побуде ще 3-4 години і в холодильник на 12 годин щонайменше. Якщо дотримуватися технології, то все буде супер. Сміло готуйте, смачного!